Привіт. Дивись, це практично незаконно. Не тому, що це зброя, це насправді зворотній молоток під холодний клей. Вага його один кілограм. Є ось такий, те, що в мене. Є ще ось такий. Вони трошки відрізняються, це все ручна робота. Зроблено з нержавійки, доволі таки важкий. І тут є такий зацеп, до нього йде насадка, яка фіксується ось таким чином. Тобто відкручується, відкручується. Так, не будемо роняти. Заводимо і закручуємо. І все. Ну, тобто це якщо треба жорстко. Або просто можна вставляти сюди шайбочку і працювати як звичайним зворотнім молотком.